Тут зараз уряд, якщо знову ж таки йти зі словами профільного міністра, пропонує місцевим бюджетам брати на баланс навчальні заклади. От ви бачили, хтось взяв з шістсот майже шкіл, що якась громада, яка взяла школу на поруки фінансово?
Е, дивіться, фінансування шкіл, а саме заробітної плати вчителів, це гарантоване чинним законодавством про освіту обов'язок держави. І от таке вільне інтерпретування законодавства, ну, як мінімум, є неприйнятним. Держава закріпила в своєму законодавстві, що вона фінансує оплату праці вчителів. Так давайте й виконувати ці зобов'язання, тому що так розказувати, що і місцеве самоврядування, і те візьме на своє фінансування, і те, і те, ніякого фінансового ресурсу сьогодні у місцевого самоврядування е, на реалізацію політик держави не вистачить. І так сьогодні і в соціальному захисті, і в безпекових питаннях місцеве самоврядування фінансує ті або інші заходи. І ще давайте і школи повісимо, і зараз тут різні ініціативи щодо покращення якості дошкільної освіти, і теж все за рахунок місцевого бюджету. Ну так, а де ж тоді ті гарантії, які були закріплені в чинному е, законодавстві? Так, у нас є приклади громад, які мають фінансову спроможність і відреагували на такий виклик, щоб не, не ліквідовувати або не реорганізовувати е, певні школи, тому що вони бачать в них перспективу, вони переконані, що люди повернуться до цих е, сіл і життя там завирує з новим, е, новими барвами, і вони перевзяли оплату праці е, вчителів на свій рахунок. Але це категорично неправильно. Це тому що да, все рівно громада фінансує і комунальні послуги, і ремонт, і облаштування е, школ, покращення матеріалів. І тут ще вона заробітну плату фінансує. Ну, це взагалі кричуща ситуація, і тому, на жаль, політика Міністерства освіти в цьому плані, ну, не є конструктивною.